Дякуючи банку і сервісу оплату частинами, приїхала до мене сьогодні з Comfy. От така от красота. Що я можу сказати? Попередня машинка відслугувала 20 років і дала угла. <laughs> Після ремонту вона відпрала 5 стірок. І на п'ятому прані вона просто загорілася. Контакти, проводка там згоріла. От. Тому Comfy нам привезла в село нову нашу пральну машину. Будемо робити розпаковочку. Зараз прийде людина і буде нам її встановлювати. Не знаю, якась вона така здорова. Сподіваюся, що це вона так просто запакована, а не займе вона мені пів моєї маленької ванни. Ось такі то справи. Маємо її на виплату на 5 чи 6 місяців. От, зате будемо прати не в маленькій отраді, а будемо прати зараз вже в нормальній машинці знову. Оця машиночка отрада нам слугувала цілий місяць. Прала я в ній. От, а це Bosch мій, якому більше 20, а може й 30 років, не знаю, мені вона попала в руки вже бушною. От, її привезли з Германії. От, і в ній полетіла мозги, контактна група, не знаю, як це називають. Заплатила я 1500 за ремонт, і вона на п'ятому прані згоріла. Просто замкнула, пішло полум'я. Я вимкнула електрику, її заляли водою і довелося її винести. Ну, тепер будемо мати нову помічницю. В багатодітній родині вона незамінна. Так, зняли ми з Мирославом. Тепер будемо дивитися, бо в мене тут шок-контент, що пройде вона в мене двері. А де рулетка? Ой, зараз. Так, дістала рулетку. 55. Тепер іду двері міряти в ванну. Коротше, якось дуже все в нас буде зараз цікаво. Секунду. Коротше, виходить в мене міліметраж. Пральна машина 55 зверху, а дверний пройом в ванну в мене 58. Коротше, це зараз буде щось з чимось. Ну, якось ми її туди занесемо. Так, продовжуємо розпаковку. Ага. Це задня частина. Вона така здорова, я думала, вона буде менше. Но правильно мені сказали, що ж ти хотіла, вона ж на 8 кілограм. Брала спеціально велику таку, щоб можна було і ковдри стирати, і все.
О, красота. Ну, зараз ми її дорозпаковуємо і тоді будемо далі дивитися. Ну, ось ми її розвернули і розпакували. Ось така у нас красуня.
Очень круто.
Дуже круто, да.
Ой, знаете, какой там внутри?
Це шланг на водичку. У нас є від старої шланг. О, там дуже великий барабан.
Ага.
Фірми Hansa в мене плита комбінована газ, електро і електродуховка. Принцеса прийшла. Да. Ну, все, тепер чекаємо десь через хвилин 40. Будемо пробувати її занести і встановити.
Не можна.
Ще крутіше.
Є.
Зараз буде в мене перший запуск. Є ось така інструкція, за що дуже вдячна фірмі Hansa, тому що на попередній машинці мені доводилося з німецького переводити на український і розбиратися з програмами. Значить, обираю я температуру 60 градусів, бо це будуть домашні речі. Програма джинси, 1000 оборотів буде віджим. Я вже туди всю закинула, закинула капсулу Аріеля і, значить, цей регулятор дуже легко повертається на фоні шум. І вибираємо старт. Так, запустили, набираю водичку. Ну, почекаємо перших рухів. Прання завершилося. Був не гучний, але є звуковий сигнал. Плівочку я ще не забирала звідси, хай побуде ще трошки. Тут я вже не збирала, що я хочу попрати наступним. От, ну і зараз подивимося на якість прання. Прала байки. От зараз вийму і скажу, що і як. Ну, що я можу сказати? Пранням я задоволена, використовую я Аріель. Це Мирослава шкарпетки, вони, ну, як в любого хлопця, який ганяє скрізь, і в сандалях, і босий, тільки в шкарпетках, там на вулицю може вискочити, і в кроксах. От, вони в нього бувають достатньо брудні. Машинка справилася, пральний засіб справився, в принципі, все чудово, я задоволена. От, так що, так. Дякую, фірма Hansa, дякую Comfy. От.
Пральною машиною я задоволена. А, до речі, ще в коментарях на сайтах я бачила, що писали з приводу того, що є запах горілої проводки. Так, дійсно, коли вона пере, є невеличкий запах, але він не прямо аж такий, ну, як нагрівається пластик. От, ну, це не прям запах проводки, тому подивимося, може, за кілька днів він пропаде. От, ну, ось такий у нас огляд вийшов. Дякую всім за увагу, можливо, комусь буде корисним. Все легко, все просто, дуже класна інструкція. От, розроблена виробником, що, не дивлячись на те, що тут все на англійській мові, завдяки інструкції можна все зрозуміти. Тому так, ще раз я задоволена і ще раз усім дякую.